Всім добренького дня! Ми приїхали на участочок. Зараз вам покажу наші змінення. Тут Дімон уже порається.
Добрий день.
Зараз покажу. Переселили ми малих бройлерів уже сюди, поміняли підстилку. Тут треба буде вичистити.
Робили поїлки, десять поїлок їм, ну, занадто. Даже ми держали сто штук, десять поїлок, ну, абсолютно не треба. Ми зробили п'ять поїлок, просто чуть ширше їх поставили, щоб вони не купчилися біля одної поїлки. Бо буває таке, одне ляже, лежить біля тої поїлки, те через його переступає. Ну, так сказати, збільшили їм територію.
Да, то вони товклися всі біля одної поїлки, а так. Тепер так.
Да. Продовжимо до курей. Я не знаю, ми ще вернемося назад сюди, у детский садик, так сказать. А може і ні. Може, тройника сделаем і пустимо ще оцей з самої бочки малим.
Сюди.
Так, щоб в одній бочці були всі запитані, ну, крім, крім перепелов.
Да, у перепелів окремо там заматане, бо почала цвісти. <clears throat> Коротше таке. Зараз піду покажу, що там наші курочки. Всі гуляють. Так, курочки дуже раді нас бачить. Діма вже тут їм пшона понасипав. Все, тільки, що тільки немає тут. Випускали їх, <clears throat> бігали вони по участку, по огороду трошечки побігали, попаслися. Боже, кіпіш, кіпішни які. Отако, отако, іди сюди, іди сюди, тако, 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 тако. У них все хорошо. Двіж малина, двіж клубника. Оцих курочок, трабатурочок. Всі позбігалися вже. Кажу, що таке, що таке? Коротше, такі справи. Ми їдемо по гриби. Взяли з собою Тайсона. Вирішили йому показати простори лісу. Похід по гриби, як ми ходимо. Хотіли взяти ще біса нашого, але щось я побоялася, що їдемо цією машинкою. Вони вже давно не бачилися, може не впізнають один одного. Так що сьогодні ми вирішили поїхати з Тайсоном, а вже якось на днях з бісом сходити в ліс. <laughs> Приїхали ми вже в ліс. В лісі, на жаль, сухо, капець. Але хоч Тайсон трошки побігає.
Вирішили ми сьогодні сходити в ліс, пауків трохи поганять. То кажуть, заплели весь ліс, що не можна пройти. Уже два зняли.
Будемо продвигатися далі. Гриби, мені здається, що не буде. Тут у нас є містечко, зараз побачимо. Там, якщо є гриби, то він там є. Якщо їх, їх, їх там немає, значить немає їх ніде. Таке в мене містечко є. Будемо провіряти.
Да.
Ну, кліща зняв.
Тайсон? Що? Уже ключа зняв?
Де?
Ого.
Оцього літучого.
А, надо одевать капюшон. Тайсон, на удивление, не відходить. Бігає поруч.
На жаль.
Яке, на жаль, ні. Діма в надежді, що він убіжить і все.
І не вернеться.
Тайсон!
Давай, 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 давай там.
Ні! Тайсон? Ось такий шабака-колобака. <laughs> Уже дорослий капець. Я, ну, вражена, наскільки швидко він виріс. Ой, булочка моя. Так що йдемо, шукаємо. Це до кормушки. Тайсон уже лопає все, що тільки можна. Обнюхує. Каже, тут хтось був. Нашов якийсь слід, так почав біжати, там метушився. Я його кличу, він метушився, не може понять, куди йому йти. Така кормушечка красивенька. Обійшли всюди. Нема. Ліс сухий, аж шелестить. Зато Тайсона вигуляли. Да? Вигуляли тебе? Ми засмучені в тому плані, що...
Дважди засмучений.
А що? Діма дважди засмучений, що Тайсон від нас не убігає. І грибів взагалі нема. Даже поганок нема. Ліс шелестить. Сухо-сухо. Ночі у нас теплі. Треба дощ. Дощ у нас трошки пройшов, але ліс ще не намочився. Коротше, таке будемо двигатися додому, годувати собацюриків своїх. Так що таке. Тайсон?
Ми вже попорали, всіх погодували, яйця позабирали. Зараз їдемо трошки по справам. І сьогодні у нас в планах ночівля на участочку. А, Діма?
Так.
Це Діма мені обіцяє, звісно. Але побачимо, побачимо.
Хе-хе.
Хочемо сьогодні точно посмажити картопельку на участочку, посидіть трошечки. Так що день обіцяє бути цікавим. Ми сьогодні ночуємо на участочку, значить, будемо готувати вечерю. Сьогодні вирішили приготувати картопельку, дуже смачну. Цей рецептик підсказав Дімин брат. Для цього рецептика нам понадобиться м'яско, воно тут в пакетики. Потім грибочки з цибулькою. Ну, у нас шампіньйончики, бо в лісі грибів немає. І дрібна картопелька помита. От важливо, що тільки помита, більш нічого. М'ясо у нас таке, чуть-чуть підморожене. Ого, трішки підморожено нормально. Коротше, десь отак от. І на такі кусочки нарізаємо м'яско. Нарізавши <laughs> м'яско, починаємо різати печериці. Нарізаємо на які зручно шматочки. У нас буде ось тако, десь приблизно. Надо якось так. Ща. Отакі кусочки. Після печериць нарізаємо півкільцями е, цибульку. Тим часом Дмитро вже розпалив вогонь, поставили пательню, налили олію. Зараз будемо смажити.
Ми вже картопельку насипали. За кадром попробували, дуже смачно. Зараз будемо приступати к трапезі. Камера, жаль, не передає цього запаху. Запах стоїть чудовий, чесничку, зеленушки, м'яска, картопельки. Це дуже смачно. Всім смачного. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. У вас вже чотириста. Будемо на тисячу розігрувати бройлера.
<laughs>
Так, це тільки що таке видумав. Ну, розіграємо.
І яйця.
Доставку організуємо сто кілометрів плюс. Ну, сто кілометрів.
Да.
Далі приїжджайте самі.
<laughs> Так що придумаємо.
Все. Гарного вечора.